Вітаю, шановні! Постараюсь зробити коротеньке відео і максимально розкажу про пару девайсів. Ну, по-перше, це у мене керамічний стек. Він у мене для кераміки, для намистин, хоча там я поки що не знайшла йому застосування. Але знайшла застосування ось у техніці виколювання. І що характерно, придумала я не сама це, а прочитала в тій самій книжці Олени Кулинич-Стахурської про мистецтво вишивки. Є огляд на цьому каналі. І купити ви можете її в Світльону. Ну, мабуть, і ще десь, але Світльону були дотичні до видання. От, і них купити. Значить, виколювання. Це я шию, зараз теж виходить, що у мене один за одним ідуть відео і все різні сорочки. Ну, це теж, я думаю, зараз, так сказати, підніміть лапки вгору, у кого теж так, а у багатьох так. Що точно не одна сорочка в роботі, часом і не дві, і не три, у деяких людей навіть більше 10 сорочок одночасно в роботі. Буває, а що так? Ну, ось так. От, наприклад, у мене одна сорочка лежить недошита. Я її ще в 22-му році почала в Івано-Франківську евакуації. Потім там вийшла халепа, трошки відтінок не той тканини. Тобто я брала Белфаст, начебто ну, нічого не підвіщала. Але, можливо, нитка так полиняла. Ну, непонятно, там трошки-трошки відтінок от не такий білий, як він білий, виходить. І це мене якийсь час зупиняло, потім іще щось зупиняло. Ой. Значить, от, насправді до цього треба було це зробити, але і зараз можна, що оцю дірочку, вона і так розтягнеться. Але якщо отакою дерев'яною паличкою її розсунуть нитки, то шить значно легше, простіше, веселіше і взагалі прекрасно. Так, на пяльцях обично шиють трошки по-другому люди. Я так звикла, <laughs> я шию отак, як на руках. Це я зараз шию, це сорочка Київського району, але Київського туди південніше. Це, по-перше, правобережжя, десь Білоцерківський район, забула, як називається зараз населений пункт, десь там під Білою церквою. Дуже цікава сорочка, я прям шию і прям от наслаждаюсь. Вона на вигляд, ну не то, щоб проста, дуже графічна, ефектна. Дуже красива там, дуже складна, ну якби композиційно от вона така. Але, здається, здавалось мені, що проста по шиттю. Воно якби так і є, що вона дуже вся зрозуміла і при цьому дуже, як вам сказати, От декілька технік, і вони всі якось дуже майстерно пов'язані одна з одною. І це от той випадок, це, знаєте, як якийсь приємний, ну, не кросворд, от, <laughs> ну, або можу сказати, що кросворд, але не такий, знаєте, де там слова якісь прості з 4 літер і домалювати можна клітинку. А дійсно складний, що трохи подумати і здогадатися, як воно влаштовано. Трошки подумати і здогадатися, і це дуже приємний такий процес, як воно все гармонійно потім, ну, поєднується одне з одним. Ось. Ну, ось я вам показую. Це вона, як сказати, з невідрізною уставкою і пришито, причому по основі рукави. І це, ну, грубо кажучи, це та частина вишивки, що на уставці. Ну, на воображаємій уставці. Потім будуть отакі медальйони, отут трохи нижче, може трошки іншого відтінку. В оригіналі там нитки фарбовані рослинними якимись барвниками, такі коричневаті, сіруваті, ну, линявші, понятне діло. Так, про це виколювання. Значить, що я... Сорочка ця є на сайті Гончара. Там немає схеми, там є фото. Ось їх. Ой, вибачте. Ось я їх роздрукувала таким чином. А, ну от бачите, тут видно, що тут аж зовсім сірий. Вона там дуже цікаво. Оцей сірий і коричневий там чергуються абсолютно довільно. Тобто, або вони пізніше полиняли, або, як мені сказала пані Олександра, ця науковий співробітник Гончара, каже, та швидше за все просто шила підряд, як і нитки були, такими і шила. Тобто, отут конкретно, да, що тут коричневий, тут сірий. На іншому рукаві там інакше. Там отут сірий зустрічається десь, отут коричневий, якось немає ніякої логіки. Я зроблю якось інакше і я по ходу міняю. Наприклад, ось тут таке саме виколювання 6 на 6 ниток, але воно тоді весь час асиметрично змішане. Я від цього роздражаюсь. І я ось на схемі змінила. Я тут зробила не виколювання, а так зване довбане. Це, мабуть, теж я відео зніму. Ось воно тут довбане і з надрізанням нитки. Кожен раз хвилююсь, щоб розрізати не ту нитку. Через те виколювання люблю більше. Там, бачите, я не ріжу ниток і спокійно собі шиєш. Тут так само, як ви бачите, це цікавий момент, як ми звикли на сьогодні шити, що у нас все симетрично. Але тут очевидно, що воно не симетрично, так і є. Що на одну нитку воно зміщується в сторону, і ти ніяк його не посунеш, бо воно, ну от, це ж рахункова ця, і І так воно і є. І оця, ну, вона теж дає таку, знаєте, що око його не ловить зразу, тільки якщо придивлятися. Ну, одним словом, не намалювала я цю схему. Хто знає виколювання, той і так знає. Я більше хотіла, мабуть, загально таке відео зняти. Виходить, що воно 6 на 6 ниток, якщо грубо намалювати, все-таки намалюю схему, да? Якщо 6 на 6 ниток, і там ідуть оці всі, раз, два, три, чотири, оцей шов, і ось тут через одну нитку переступає, от, і ось таким чином. А одна, ну не нитку, а цей, а отут залишаються порожні, от, не протикнуті, якби, ниточки. Таким чином воно шиється і розтягується, цей, ну, віконечко розтягується, щоб воно було ось отак виходить. Дуже люблю ці шви прозорі, хоч різання, хоч не різання. За рахунок того, що воно досить дрібне, ну, тобто цей квадратик 6 на 6, і тут розтягнуті ці 3 на 3 нитки, там, де воно пошито, воно таке прям цупкеньке виходить. От. Ну, цупкеньке, але після прання, звичайно, буде м'якше. От, і отак. Ось, це була центральна. Тепер наступна дірочка, отвір між нитками. Так, і тепер я переступаю через дві. Раз, два. Так, і тепер я не закриваю, ну, я от не закриваю цю штуку, а переходжу шити наступну. А закрию, коли зараз я тут відраховую так, раз, два, три, раз, два, три, беру свою чудову кописточку. Між іншим, цю кописточку мені зробив чудовий майстер з Опішного, це Полтавщина, там керамічна, це ж керамічний центр цього України, можна сказати, серце, керамічне серце України, Опішня. Там чудовий музей, якщо ви не були, дуже раджу з'їздити. Власне, там не музей, це як називається, Скансен. Це ціле село, і там багато музеїв, і або це хатки гончарів перетворені на музеї, ну і так далі. От, і якщо цікаво такий стек, можна зайти в групу в Фейсбуці «Українська кераміка» і там пошукати, або через ту групу знайти у нього, по-моєму, як же його звати, Ніколай? Ну, мабуть, в тій групі можна шукати або прям запитати.
От. І тоді у нього питати ці стеки. Ну, інакше не знаю, він якось не дуже активний. Ну, видно, що людина постарше, він не дуже активний в соцмережах, нема у нього інстаграма, на жаль, так, щоб я дала посилання, ще й вишивальщицям. Замовляла ці штуки. Коштувала вона 200 гривень цей стек. І він дуже приємний. У нього класні стеки для кераміки, я вам покажу теж на всякий случай. Я їх купую просто для душі, іноді, ну, я їх так не спрацьовую швидко, як вона купую. От яке воно класне, з якихось дерев хороших робить. Які, бачите, форми прям досконалі. Вони як маленькі скульптури, як нецьки. Такі. От. Ну, або можете написати мені, знайти мене в Фейсбуці і там мене перепитати, я вам тоді там посилання на його профіль або на пост. От, вам може для кераміки, або для чогось, або цю штуку. Цю штуку це він придумав. Я в нього замовляла стек, він придумав спеціально для мене, зробив для намистин, кажу ж. Але для мене намистин не пішло, а от в книжці прочитала про те, що проколювали веретеном, і така, у мене ж є спеціальна штука. І прямо от не нарадуюсь цьому інструменту. От. Так, ну і так далі. Ось я шию, дошию до цього місця і потім піду зворотнє шить. Ось піду зворотнє, а потім поверну, пошию отак всередині. Отаким чином. Що хотіла ще похвастатися сьогодні. Придбала таку штуковину я, нитковтягувач, Prym оцей. І що? Я подивилась перед тим відеоогляд був в магазині «Маю беріг». Подивилась, вибрала саме цей, хоча, да, він дійсно виглядає так, якби не дуже презентабельно, думаєш, як він працює. Насправді дуже зручний. Німці все продумали. Значить, що, по-перше, придумали? Що отут є, бачите, така штучка, куди голочка, ось, і ти його тримаєш, і поки ти тримаєш, маніпулюєш потім ниткою. Тепер, що смисл нитковтягувача в тому, що тобі не треба його нікуди, цю нитку втикати, якби, ні в петельку, ні в що. Дуже зручно ти сюди його так раз. Ну, і зараз, бачите, от у мене подвійна нитка, і друга нитка тоненька. І, ну, не те, що я не можу в вушко її просунути, можу, але, ну, і тут все одно треба його трошки приплюснути, і потім воно вдягається. Деякі зусилля, звісно, треба робити, бо воно вдвоє і так далі. Ну, притягується. У мене нитка, по-моєму, 24 номер, тобто голка 24 номер. Ну, так само обіцяли, що і в тоньше. Ось у мене тоньше, мабуть, 26 або навіть 28. Ой, ви бачите, що з зором робиться. І в 28-й вона вже не поміщається повністю, але поміщається вушкою в 28 номер. Ну, тут є маленька штучка. Значить, в 28-й, якщо треба.
Ага, секундочку. З трудом, але помістилась. Давайте візьмемо нитку. Вибачайте, задіваю. Знімаю стоячки, щоб у мене я не можу опустити нижче телефон. Ну, штатив. Знімаю через те стоя, через те задіваю. О, бачите? Якщо в односталь, то от і в 26 легко засилить, а це важливо. Чи 28-й. Тепер нитки. Це я стала вишивати цю сорочку льоном. В той самій крамничці я стільки ниток накупила різних виробників на цю сорочку, все шукала нитки, і це були останні, які я купила. Це теж уже я купила в цій крамничці мій оберіг. Маю оберіг. Це Прибалтика. Бо, бачите, як народжені в СССР, так Прибалтика, воно і укоренилось в мізках. По-моєму, латвійські нитки чи литовські. Зараз плутаю, жалко мені. Ось такий тоненький, на вигляд, тоненький льон. Там дуже красива, дуже така стильна палітра тих льонів. І оцей номер L08, такий коричневий, він сам по собі, ви бачите, вже з такими різними там, то більосость, то темніше. Дуже класний. Перевірила його на линючість, все з ним було хорошо. Може, треба кожну партію було перевіряти. Оцього я не зробила, правда? Так, і от коли, наприклад, оце виколювання, я шию одну цю нитку, і це у мене Belfast, тобто 12 ниток на сантиметр, і ось воно, я вважаю, ідеально. Коли я шию лиштвою, розкажу про це і в наступному відео, але і в цьому теж, я додаю одну ниточку от із такого льону. Це льон взагалі-то для в'язання, може там гачком або спицями, але він розділяється, ось він розділяється на 6 ниточок, і я додаю цю одну нитку до того льону, і в мене виходить тоді ось така. І вона, бачите, така, як сивина, як молотий перець, ну, іншого кольору, але ви зрозуміли, да, що є оці потемніння, посвітління і так далі. От, оце такий чудовий у мене проєкт. З вами я поділилась і зрозуміла заодно, чому я тиждень не знімала, чи 4 дні, як я вже приїхала з відрядження, чому я не знімала відео, бо було дуже мрачно на вулиці і темно. А зараз вийшло сонце, і я миттєво така: я знаю, що зняти, <laughs> я знаю, яке відео нам зняти. І ось я його зняла і поділилась своїми радостями зразу багатьма. І що, хто додивився до цього місця, лайк, підписка, коментар вітаються. Що не зрозуміло, питайте, про стеки теж питайте. І все, будьмо на зв'язку. Всього найкращого.